Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Вітаю, друзі! Найсвіжіша порція ранкової інформації, під яку, в принципі, можна вже щось і перекусити. От Володя Бузько сказав, що вже дві кави випив, так що йому точно, мабуть, вже можна переходити, як це, полудник, так називається, тому що обідати ще рано. Але чому я про це говорю? Бо от Тарас Кобзар піднімав такі серйозні теми, теж подумалось, можна видихнути. Ну і, власне, от сьогодні будемо про що говорити. Вчора прочитав таку цікаву інформацію, що, виявляється, в Євросоюзі тепер додаватимуть у хліб, у сир, у джем, у макарони, що б ви думали, личинки. Бо з 10 лютого там дозволено використовувати до 4% порошку з черв'яків. Ну, от насправді, тут така дуже цікава історія. В Києві, якщо ви не знали, взагалом в Україні є, в принципі, ресторани азійської кухні, де подають так само і черв'яків, і личинок, і якщо ви не куштували цього делікатеса, то, ну, я раджу вам спробувати, тому що я це робив і, знаєте, дуже дивні такі відчуття, тому що виглядає це просто максимально бридко, скажу відверто, але от, ну, на смак такі, знаєте, чіпси, можна там з пивом сміливо це все споживати. Чому я про це говорю? Бачите, от люди, хтось навіть давно вже освоїв, скажімо так, поїдання доволі таких якихось екзотичних речей, включно з личинками, там, тарганами, черв'яками, ну, а хтось навіть традиційного, класичного для нас м'яса не їсть. Загалом, дивні бувають в людей вподобання. Ще трішки, знаєте, можливо, те, що шокує зазвичай, коли я людям розповідаю про свої смакові вподобання, от, ну, там дуже банально звучить, що от сало, це просто, ну, в мене там в родині це завжди було таким культом, знаєте, але от я, до прикладу, люблю сало не просто там в класичному варіанті хліб, сіль, там цибуля, картоплина, можливо, ай з молоком. Сало з молоком, отак воно на слух звучить. Ну, словом. Чого я так довго заходжу? Бо нас, я сподіваюся, сьогодні дійсно чекає дуже цікава розмова про їжу, можливо, навіть певною мірою гостра, бо я хочу поговорити про одну з тем, яка, ну, мені принаймні, скажімо так, не дає спокою, якщо, ну, коли ти не думаєш про щось там глобальне, важливе, так, ну, і відповідно, якщо я не спитаю про це в когось, не обговорю це з кимось, то ви так і не дізнаєтесь про що. А мова про одвічне протистояння ну, скажімо так, м'ясоїдів і травоїдів. І якщо раптом цей ефір будуть критикувати різні критики, без тіні іронії на обличчі заявляю, що сьогодні нас чекає там не якийсь комедійний батл, не дебати, а щось, страшне. Зараз на зв'язок з цією студією, я сподіваюсь, вийде людина, яку ви точно всі знаєте, хоча б тому, що бачили або по телевізору, або в Ютубі, або на сцені, або чули чи читали його вірші. Ну, але я на перше місце поставлю його роль, як і роль кожного, завдяки кому я просто зараз можу говорити, і загалом ми ще здатні чути, бачити, просто дихати. Тож в його особі я хочу подякувати і дякую всім нашим захисникам, ну і конкретно своєму гостю, воїну. Ну, а далі там просто інформація з Вікіпедії зачитаю вам. Письменник, музикант, військовослужбовець Збройних сил України, відомий також завдяки зоозахисній діяльності, співзасновник і голова ГО «Єдина планета» і антихутряної компанії «Хутро Оф», поет Павло Вишебаба. Вітаю, пане Павле, радий знайомству, хай і такому поки заочному.
Вітаю вас та слухачів.
Пане Павле, ну от, вам редактори тему наші як озвучили, на яку я хотів би з вами сьогодні поговорити. Скажете?
Мені сказали, що стосовно веганства поговорити, щось таке.
Так, це дійсно так, веганство, вегетаріанство, ну, я просто все одно, знаєте, є дуже багато стереотипів на цю тему, причому багато ж написано, але навіть я вчора гуглив якісь там речі, готуючись до ефіру, от, бо я прочитав, що так, що ви веган, але я трішки, ну, зніяковів, тому що, ну, не зрозумів, як провести ефір, щоб, знаєте, от знову ж таки, зважаючи на стереотипи, не побили мене ані ви, <laughs> ані наші побратими-ссавці. Тому спершу пропоную все ж таки розбиратись в цій різниці між веганством і вегетаріанством. З чим, даруйте за таку іронію, з чим то все їдять? От веганство, вегетаріанство, різниця.
Та зараз поясню, все доволі просто. Вегетаріанство – це виключно дієта, яка передбачає відмову від продуктів вбивства, тобто від м'яса, риби і, як правило, ще морепродуктів.
Угу.
Ні, морепродукти, здається, в вегетаріанстві навіть їдять, яйця відмовляються. А вегани – це такий світогляд і більш широке поняття. Це, по-перше, відмова саме в їжі від продуктів вбивства та експлуатації тварин. Тобто, окрім м'яса, риби, туди ще входить молоко, молочка як експлуатація корів і навіть мед як експлуатація бджол. Але це те, що в веганстві стосується їжі. Веганство ще передбачає відмову від продуктів експлуатації та вбивства тварин в одязі, тобто вегани не носять хутрові шуби, шкіряне взуття і відмову від розваг, які передбачають експлуатацію тварин, наприклад, цирк, де експлуатують тварин, або дельфінарії, де експлуатують дельфінів.
Угу.
Тобто це таке вегетаріанство, це така дієта, а веганство – це таке більш широке поняття, тобто як виключити зі свого життя експлуатацію та вбивство тварин.
Угу. Я так розумію, ну, у веганстві більше, скажімо так, більш глибока філософія.
Так, сам, ну, це просто більш послідовна історія, і я хочу одразу вас поправити, що якщо я до повномасштабки я був веганом, то в Збройних силах я вже себе вважаю вегетаріанцем, тому що дозволяю собі сир і берці шкіряні носимо, так що веганських, до речі, веганського військового взуття ще немає на планеті.
Угу. Ага.
А так-то, ну, кросівки, туфлі, це все є веганське, а от військового взуття ще не придумав.
Угу. Слухайте, класний термін, який веганське взуття, веганський одяг. Так, класно звучить.
Так.
Ну, а я хотів от про це пізніше спитати, ну, але давайте одразу. А справді, от в Збройних силах, тому що мені навіть, здається, десь якось траплялась в соцмережах якась дискусія на цю тему. Ну, от, люди, які там не їдять м'яса. Наскільки це створює проблему? Ну, от умовно кажучи, чи є там, якщо ви знаєте, так, якісь от там в підрозділах просто от, харчування, чи ну, якось ідуть на зустріч веганам, чи ну, не до того, чи нема там часу, можливостей, ресурсів і все інше. І, ну, самостійно доводиться.
Ну, це змінюється, і якщо на початку повномасштабки, там, коли ми тільки, я з самого початку повномасштабного вторгнення в Збройних силах, і це була спочатку така польова кухня, де було <clears throat> два чани, в одному суп з тушонкою, а в іншому каша з тушонкою. І мені залишалась для їжі тільки там квашена капуста. <laughs> Я за перший місяць там щось чи 7, чи 10 кілограмів скинув на цій квашеній капусті. А потім почали нарешті доїжджати до фронту волонтери. І пам'ятаю своє перше відро вареників, <laughs> яке я просто сказав: хлопці, ви що хочете, робіть, я це відро вареників з картоплею нікому не віддам. Після місяця на квашеній капусті там і коли-неколи квасолі. От, так що це було, потім волонтери почали їхати, а потім і Нова пошта все дуже допомогла, і в прифронтових містах вона відкрилася, і в підрозділах організувалася доставка посилок, тому зараз <clears throat> це все значно легше можна організувати, якщо ти маєш дні відпочинку, ти можеш собі замовити, ну, наприклад, як я це роблю, замовляю в інтернеті собі коробок продуктів на місяць і готую їх собі сам.
Угу.
Ось так.
Пане Павле, а от ну, як, якщо зайти трішки здалеку, так? Бо різні ж є причини, чому люди приходять, власне, до вегетаріанства, веганства, чому вони відмовляються від м'яса. Я от хотів так само сьогодні там долучити до ефіру там свого друга Сергія Танчинця з гурту «Без обмежень». От в нього історія трішки інша. Ну, він там нормально завжди там їм. Я зараз можу там в якихось нюансах помилитись, тому що хай поправить, якщо послухає цей ефір, от, але він не зміг, на жаль, доєднатись до нього. Але от, наскільки я пам'ятаю, він просто на якомусь етапі перестав їсти м'ясо, ну, перестав і перестав. Риби, здається, він взагалі там і до того не їв. Але я точно від нього не чув ніколи, що в нього ця історія пов'язана з, ну, власне, з тим, що ви кажете, з вбивством тварин, так? З несприйняттям оцього всього. І він, ну, каже, там, просто перестало те м'ясо заходити і все. Як ви можете розказати трішки свою історію, як ви прийшли до веганства? Тому що, ну, в принципі ж, навряд чи можна сказати, що є, напевно, люди, так, в яких організм загалом не сприймає м'яса, але, ну, я не думаю, що їх так багато. Тобто це все ж таки свідоме рішення, яке десь виникає, потім розвивається і у щось втілюється.
Ну, у мене, в принципі, як у Сергія, саме від м'яса я відмовився просто через те, що мені воно перестало заходити, і став більше читати про це і цікавитись взагалі, чим замінити м'ясні продукти, почав заміняти, і потім думаю, навіщо риба і <laughs> навіщо все інше, якщо все можна отримати із рослини. Я відчував, що я себе краще став почувати без м'яса, розвантажилась там серцево-судинна система там і так далі. І я думаю, окей, як я зайшов, був піст, я вирішив вперше в житті протримати піст. Вот, і мені це так сподобалось, що я вже <clears throat> з 2013 року тримаю цей піст. От, і поступово відмовився від всіх продуктів, і просто через те, що я завжди зацікавився зоозахисною діяльністю, мені здалось досить послідовним, що окей, якось дивно там рятувати котів, собак і тут же вбивати свиней і корів, чим вони гірше, чим вони відрізняються, у них такі самі очі, у них такі самі почуття, вони так само хочуть жити і не хочуть вмирати. Мені це здалось просто послідовно, і я так поступово перелаштував своє життя. Це ж все, по суті, про лайфстайл, тобто про вміння організувати своє життя так, щоб спричиняти якомога менше шкоди на всьому навколо, всьому живому.
Ну і чи не було у вас якихось, ну, не те що проблем, так, а, ну, можливо, чи нормально організм сприйняв оцей перехід? Чи були все ж таки якісь моменти, ну, бо ж все одно там в організм постачається, так, постачаються якісь там мікроелементи, там білки, амінокислоти, які є в м'ясі. От, відповідно, їх треба чимось компенсувати.
Ну, в м'ясі немає ніякого секрету, секретного елементу. Всі амінокислоти є в рослинах, всі незамінні амінокислоти, вони є всі в рослинах, і вітаміни є всі в рослинах. Єдині вітаміни, які радять приймати веганам, але, до речі, не тільки веганам, це B6, B12, і раз на 5 років їх треба пропивати, що я роблю, так що жодних проблем не відчув.
Тоді ще от міф чи не міф, те, що це, ну, вегетаріанство, це не смачно, та або, я б сказав, що це дуже дорого, що це дуже дороге задоволення.
Ну, це дуже дивно чути, тому що подивіться, скільки зараз коштує м'ясо, сир, ковбаса і скільки коштує буряк, квасоля, <laughs> сочевиця, гречка. Ну, просто порівняйте цей кошик. Звісно, якщо ви хочете, ви можете харчуватися елітними продуктами, як на м'ясоїдстві, так і на веганстві.
Так.
Є веганські дорогі продукти, є веганські дешеві продукти, але, наприклад, веганський сир тофу коштує, ну, там якісь смішні гроші, як сіль, 20 гривень брусок. А сир тваринний коштує там скільки ж зараз, 400-500 гривень кілограм.
Та, я просто, ну, я пам'ятаю, я заходжу час від часу теж, ну, от в ці веганські, а до речі, якщо говорити про заклади харчування, як правильно казати, веганські, вегетаріанські? Чи вони відрізняють?
Ну, є веганські, є вегетаріанські, да, це різні.
Угу. Прямо так. Так. Ну, коли я заходжу в заклади, де не подають м'яса, заходив там і раніше, то, ну, слухайте, я був здивований, по-перше, спектром продуктів. Ну, не продуктів, так, а страв, вже приготованих страв, абсолютно різних. І там я куштував якісь речі, там щось, ну, в лаваші, там, умовно кажучи, і я справді, пасту якусь, я справді думав, що це м'ясо. Тож, пане Павле, а, ну, скажімо так, яка ваша найулюбленіша справа, або, можливо, скажімо таке, найдивніше, що ви бачили, чули, я не знаю, можливо, готували, бо, знаєте, нам, м'ясоїдам, це трішки все одно таке, ну, з царини не дуже зрозумілого для уяви, от, що можна от приготувати.
Ну, знаєте, коли я в 27 років відмовився від м'яса, а згодом там і від інших продуктів, я для себе відкрив, яким же примітивним способом я 27 років харчувався одним і тим самим.
Угу. Угу.
Гречка там з відбивною якоюсь там і так далі. І так далі. Все одне і те саме. Картопля, пюре і оцей, знаєте, набір радянської їдальні. І тут я для себе відкрив веганську кухню.
Угу.
І настільки нею захопився, що я, якщо ви там дочитали в Вікіпедії, відкрив перше реста-кафе веганське в Україні.
Угу. Так.
Воно називалось One Planet. Ми там воно пропрацювало 4,5 роки. Ми там 6 разів повністю змінювали меню, показати дуже різні страви. І якщо ви питаєте, яка моя улюблена, це змінювалось раніше. Там мені подобався фалафель. Я незмінно люблю смажений тофу, це такий сир, фалафель – це котлета нутова.
Так.
Зараз мені подобається те, що в Україні розвивається ця кухня і продукти, напівфабрикати, які роблять веганські в Україні, мені дуже імпонують. І мені зараз, наприклад, подобається фарш український, який роблять веганський. Він, на мій погляд, краще, ніж американські аналоги. Я куштував і американські, і європейські.
Угу.
І в Україні реально роблять класний веганський фарш.
Ну, супер, пане Павле, я дуже вам дякую за таку просвітницький такий вхід в цю тему, тому що далі хочеться теж поспілкуватись із фахівцями, з лікарями, щоб зрозуміти, якщо люди раптом захочуть так само долучитись, ну, можливо, є якісь там правила такого більш м'якого, згладженого переходу. Я вам наразі, пане Павле, дуже дякую за цю розмову, за те, що знайшли час. Павло Вишебаба, військовослужбовець Збройних сил України, письменник, громадський діяч. Ну і веган, людина, яка не їсть м'яса. Друзі, і далі буквально за хвилинку продовжимо цю розмову.